Через масштабні обстріли об'єктів енергоструктури в Україні повертають графіки відключення світла. 5 сучасних когенераційних установок забезпечать автономне живлення головних котелень міста. Майбутні архітектори вивчали запровадження енергозберігаючих технологій на будівництві муніципального житла. Мої вітання в ефірі телеканалу «Віта. Новини за день» у понеділок, 18 листопада. Про головні події розповім я, Олексій Літвінов. Дві черги одночасно в Україні знову застосовують погодинні відключення електроенергії з 6 по 22 годину. Причина – російська масована атака по енергосистемі, що сталася 17 листопада. Це вже 10-й обстріл з початку року. На енергооб'єктах тривають аварійні та планові роботи. Протягом доби відбувається імпорт електроенергії з сусідніх держав – Польщі, Румунії, Словаччини, Угорщини та Молдови. Про це повідомляють в НЕК «Укренерго». Під ворожим ударом опинилася Вінницька область. Росіяни спрямували ракети різного типу. 340 населених пунктів були знеструмлені. На сьогодні електропостачання відновили в нашому регіоні. Найбільше пошкоджень зазнало місто Ладижин, вибиті вікна та потрощені дахи будинків. Зруйнована база академічного веслування ДЮСШ. Через обстріл місцевої ТЕС місто залишилося без теплопостачання. Тож усі сили наразі спрямовані на те, аби повернути тепло у квартири містян.
Теплозабезпечення цього населеного пункту здійснюється від Ладижинської ТЕС. На сьогоднішній день Ладижинська ТЕС зупинена і теплопостачання міста було зупинено саме від Ладижинської ТЕС. Тому за 2 роки багато було зроблено роботи щодо переведення на альтернативні джерела, диверсифікація систем теплопостачання міста продовжується, побудовані нові блочно-модульні котельні, реконструйовано котельню на мазутному паливі. Вона сьогодні вже має на вечір дати тепло.
А головні котельні Вінниці відтепер можуть працювати на автономному живленні. У місті встановили 5 когенераційних установок, які забезпечать роботу Вінницяміськтеплоенерго навіть під час перебоїв зі світлом. Комплекси громаді передали міжнародні партнери. Якою потужністю установки та скількох ще таких потребує місто, розкаже Ілля Іскра.
Забезпечує безперебійною електроенергією котельню, яка подає тепло у домівки понад 7 тисяч вінничан, а також 14 закладів соціальної сфери. Цю потужну когенераційну установку, як і чотири інших, Вінниця отримала від міжнародних партнерів USAID та МОМ. Громада ж власним коштом організувала монтаж обладнання, підключення та запуск. Такі комплекси свого роду міні-ТЕЦ. Вони повністю забезпечують роботу електрообладнання котельні. Загальна потужність установок понад 5 МВт дозволить забезпечити теплом та гарячою водою мешканців більш ніж половини багатоповерхівок міста.
Ворог не припиняє атаки по об'єктах теплової генерації, електрогенерації, тому в період осінньо-зимового проходження опалювального сезону дуже важливо альтернативні джерела електроенергії. Сьогодні прикладом є когенераційна установка на одному із об'єктів міста. І що важливо, що такі проекти реалізуються і в громадах.
Наявність таких комплексів у період війни, коли росіяни майже щодня завдають ударів по енергетичних підприємствах України, надважлива. Роботу над втіленням проєкту зі встановлення когенераційних установок у Вінниці розпочали в лютому цьогоріч. Окрім комплексів, міжнародні партнери надали громаді також 9 кілометрів силового кабелю, 3,5 кілометри поліетиленової труби та одну трансформаторну підстанцію. У наступному році громада сподівається отримати ще кілька установок.
Наша потреба десь плюс ще 15 МВт для того, щоб встановити в наступному році такі своєрідні енергетичні острови, які би забезпечили більшу кількість об'єктів соціальної інфраструктури електроенергії в разі її відсутності, і щоб більше котелень могли працювати саме на цих когенераційних установках.
Когенераційними установками планують забезпечити ще одне місто в області.
Місто, яке ми говоримо, таке стратегічне в плані постачання електроенергії, це місто Ладижин, і воно є в тому числі в пріоритеті і уряду країни, оскільки це місто, де теплопостачання залежить від роботи Ладижинської ТЕЦ, і, безумовно, там теж стоїть завдання від уряду поставки туди таких же від міжнародних партнерів когенераційних установок.
П'ять установок, які вже працюють у Вінниці, забезпечать енергетичну стійкість Вінниця міськтеплоенерго у період підвищеного навантаження на енергосистему країни та в разі тривалих відключень світла. Ілля Іскра, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Звели 5 поверхів та розпочали будівництво стін. У Вінниці триває спорудження 10-го об'єкта програми «Муніципальне житло». Десятиповерхівку будують монолітно-каркасним методом, якою буде висотка у майбутньому та які ще новітні підходи будівництва використовують, розповіли майбутнім будівельникам з Вінницького технічного університету. Разом із студентами на екскурсії побувала і Олена Карбівська.
Інструктаж з правил техніки безпеки, а далі екскурсія будівництвом. Студенти Вінницького технічного університету завітали на будмайданчик муніципального житла по вулиці Родіона Скалецького, 29.
І зовні ще є паркінг-місця для тих.
Розпочинається екскурсія із паркінгу, який також виконуватиме функцію укриття.
Максимський, яка товщина Скалецького? В лівій частині окремо вихід, тобто за оцією стіною, це вже повноцінне укриття з окремим виходом, з окремою шиєю такою за межі падіння можливого уламків будинку у випадку, якщо таке станеться.
На екскурсію завітали студенти першого, другого та третього курсів, які навчаються за спеціальностями будівництво і цивільна інженерія та архітектура та містобудування.
По площі від 40 можливість побудувати щось нове і мати абсолютно ефективним, прийняли рішення знести. Зараз вживаніший матеріал, і за декілька компонентів він.
Майбутнім проєктувальникам та будівельникам розповідають про сучасні підходи до зведення і тут же показують, як вони реалізуються.
Для нас, як для майбутніх спеціалістів, інженерів, можливо, інших посад, які ми можемо займати, це дуже корисно з точки зору практичності. Оскільки будь-яка теорія, вона засвоюється лише тоді, коли дійсно практично можна подивитись, переглянути.
Студенти будівельних спеціальностей регулярно відвідують майданчики, на яких зводять багатоповерхівки за програмою «Муніципальне житло».
Коли вони не тільки теорію вивчають, а бачать, як це реалізовується на практиці, як ведеться саме будівництво, як організовується, які матеріали використовуються. Тобто це якби комплексно все, що є в теорії, вони бачать на практиці. Я думаю, це досить покращує їхні навики, як майбутніх будівельників відбудовувати доведеться багато.
Десятиповерхівку по вулиці Родіона Скалецького зводять монолітно-каркасним методом. Тут дотримуються новітніх енергозберігаючих технологій, використовуючи матеріали українського виробництва. За проєктом тут буде встановлена електрична система опалення, енергозберігаючі вікна та балконні блоки. Наразі зведено 5 поверхів. Для фундаменту тут не використовували палі. Будинок стоїть на бетонній армованій подушці товщиною 600 міліметрів.
На даний момент виконані на початковому етапі вже проведені всі гідроізоляційні роботи по поводу паркінга.
Збудовано декілька етажів монолітного перекриття. Вже починається ложитися газоблок, тобто зводяться кам'яні стіни.
У будинку буде 42 квартири. Вартість одного квадратного метра тут становить 32 тисячі 900 гривень. Найбільше квартир виділено під квоту учасники бойових дій. На другому місці – соціальна сфера. Освітяни, медики, переселенці, люди з інвалідністю, багатодітні сім'ї.
Тут є повноцінна можливість укриття з окремим виходом. Того, чого в попередніх об'єктах не було, це нові вимоги ДБН. Є паркінг на 24 авто, є вбудовані приміщення. Ми його розпочали, цей об'єкт будувати в 2024-му з запланованим введенням в експлуатацію в 2025 році. Перший, другий поверх комерційні. Це ознака того, що це ліпше вже житло. Ми вважаємо, що на такій вулиці, як є вулиця Скалецька, вона дуже інтенсивна, то перший поверх не є комфортним для проживання.
Програма «Муніципальне житло» у Вінниці діє з 2009-го. За 15 років житло за вигідною ціною отримали 1365 родин. В експлуатацію введено 76 тисяч квадратних метрів. Олена Карбівська, Сергій Приймак. Новини за день. Телеканал ВІТА.
А з нами у студії новин директор департаменту економіки і інвестицій Вінницької міської ради Максим Мартьянов. Максиме Петровичу, я вітаю вас.
Доброго дня.
Якщо ми говоримо в цілому про програму муніципального житла, яка, мені здається, точно більше 10 років впроваджується Вінницькою міською радою, то чи можемо ми говорити сьогодні, що протягом цих років вона 100% довела свою життєздатність і конкурентну здатність на ринку?
Життєздатність точно довела, оскільки там тих 15 років, які вона вже функціонує з 2009 року, вона показала досить гарні результати. Це 8 об'єктів, які введені в експлуатацію, які складають 12 багатоквартирних житлових будинків. А друге, напевно, це те, що все-таки ми знайшли нашого покупця чи нашого клієнта. Тобто на ринку первинного житла, де є достатньо широкий вибір, усе одно знаходяться ті клієнти, ті містяни, які хочуть купувати житло саме в муніципальних будинках.
15 років. Протягом цього часу змінювалась і інфляція, і фінансовий ресурси стан України, і ринок житла змінювався.
Так.
Наскільки вдається коригувати з огляду на вимоги ринку ціну одного квадратного метру?
Достатньо непросто, я вам скажу, тому що це зафіксовано і в програмі, і ми завжди дотримуємося того принципу, що муніципальне житло – це хороший, якісний продукт за однією з найнижчих цін на первинному ринку в місті Вінниця. Для прикладу, тих два будинки, які зараз в процесі будівництва, це Привокзальна 30 – це 27 900 за квадратний метр. Я підозрюю, що це найнижча ціна зараз на первинному ринку в місті Вінниці. І це будинок по Скалецького 29, це 33 900. Скалецького чому вище? Тому що цей будинок на півроку, 7 місяців стартував пізніше. Відповідно, на цей час уже той рівень цін і на матеріали, і на роботи був вищий, тому, відповідно, і квадратний метр вищий. Але тим не менш, навіть ціна по Скалецького є дуже конкурентноздатною, оскільки той моніторинг, який ми постійно проводимо, показує, що середня ціна квадратного метру на первинного ринку коливається в межах від 36-37 до 40 і вище гривень за квадратний метр.
Чи враховують ці об'єкти виклики і ризики військового стану?
Однозначно. Однозначно, я скажу, що ще і попередні об'єкти, які два, це будинок на Бортняка і будинок на Костянтина Василенка, які споруджувалися також в період військового часу, вони вже передбачували адаптацію тих просторів саме до сьогоднішніх викликів. Це, зокрема, питання підземного паркінгу, який є спорудою подвійного призначення і також може використовуватись як укриття. Також і в тих об'єктах, і в двох діючих ми дотримуємося тих принципів, які закладені у зеленому курсі, який був проголошений у січні 2022 року, і нові об'єкти робимо вже на електричному опаленні. Тобто ми відходимо від газу для того, щоб було менше викидів СО2 в атмосферу, і таким чином ми витримуємо ті принципи і задачі, які є у зеленому курсі.
Програма діє 15 років, в Україні війна триває 10 з урахуванням 3 років повномасштабного вторгнення. Протягом цього часу як змінювалась програма і правила для учасників цієї програми, зокрема, можливо, якісь підходи до жеребкування?
Перше відзначу, що ключова зміна, яка відбулася, це розширення кола учасників, які можуть брати участь у програмі. Тому що у 2009 році ця програма створювалась, перш за все, як інструмент підтримки працівників, які працюють у бюджетній сфері, які мають дещо нижчий рівень доходу, ніж ті, хто зайняті у приватному бізнесі. І, відповідно, програма була інструментом забезпечення доступного житла саме для цієї категорії осіб.
Але ті виклики часу, які виникли і в період вторгнення у 2014 році, так і в період повномасштабного вторгнення, показали, що у нас є виклики по житлу і для такої категорії, як внутрішньо переміщені особи, і українські бійці, які приймають участь в російсько-українській війні. Тому от якраз на ці категорії ми розширили нашу програму. І якщо говорити про останні два будинки, то найбільші квоти і, відповідно, найбільшу кількість квартир, яку мають можливість придбати за пільговою ціною учасники програми, це саме наші воїни.
Максим Петрович, дякую вам за розмову, дякую, що знайшли час.
Дякую вам.
А з нами у студії був директор департаменту економіки і інвестицій Вінницької міської ради Максим Мартьянов. Ну а ми рухаємось далі. Жертви руйнування пожежі. Окупанти продовжують ракетні обстріли цивільної інфраструктури. Під прицілом Суми та Одеса. Вінницька громада прощається з полеглим захисником Віктором Хетченковим. Оборонець загинув 10 листопада у Бахмутському районі на Донеччині. У 10-му Вінницькому ліцеї обладнали спеціалізований клас для поглиблених занять волейболом. Росіяни продовжують кривавий терор. В ніч на 17 листопада атакували об'єкти критичної інфраструктури. А вже цієї ночі завдали ракетного удару по багатоквартирному будинку у Сумах, а по території України випустили 11 ударних безпілотників. Ще одна трагедія сталася в Одесі внаслідок падіння уламків «Іскандер-М». Подробиці наслідків ворожих обстрілів далі у нашому сюжеті.
Вдень 18 листопада ворог завдав ракетного удару по середмістю Одеси. Внаслідок атаки 10 людей загинули. Серед них семеро поліцейських, медик та місцеві жителі. Поранено 39 людей, у тому числі 4 дитини. Вони ушпиталені у стані середнього ступеню важкості. У лікарнях перебувають і 30 дорослих. У повітряних силах повідомили, ворог атакував Одесу балістичною ракетою «Іскандер-М», яку збила протиповітряна оборона.
Мене вместе з кріслом викинуло, і там я оттуда пробиралась через завали, там були мертві.
В результаті удару пошкоджено 3 багатоквартирні будинки, будівлю університету та 2 адмінбудівлі. Вночі ворог атакував місто Суми. Внаслідок ракетного удару по житловому будинку загинуло 11 людей, з них 2 дитини. Ще 89 постраждали. Окрім дев'ятиповерхівки, в яку влучила ракета, пошкоджено вікна багатоквартирних будинків та знищено 4 автівки.
Рятувальники та всі необхідні служби продовжують працювати на місці трагедії. Понад 400 мешканців евакуйовано з пошкоджених будівель. Проводять поквартирний обхід усіх будинків. Поблизу місця трагедії розгорнуто пункт незламності ДСНС. Психологи надають допомогу постраждалим. На Херсонщині внаслідок ворожих обстрілів з артилерії, реактивних систем залпового вогню, мінометів та БПЛА загинули 4 людини та ще 10 поранено. Окупанти цілили по житловому сектору та об'єктах критичної інфраструктури. Також під ворожим вогнем залишаються Запоріжжя та Донеччина. Катерина Соколюк, новини за день, телеканал «Віта».
У Вінниці прощаються із 25-річним азовцем Віктором Хетчиковим. Уродженець Маріуполя став на захист України у 2015 році. І за його бойовими шляхами оборонця можна писати літопис війни. Добровольчий корпус правого сектора, артилерійська бригада імені гетьмана Данила Апостола, 12-та бригада спеціального призначення «Азов». Віктор Хетчиков заповів поховати його у Вінниці, яку щиро полюбив ще з часів участі у змаганнях зі змішаних бойових мистецтв. Йому назавжди залишилось 25 років.
В останню путь його проводжає Вінниця. Сотні людей віддають шану маріупольцю Віктору Хетчикову із позивним «Хедшот», бійцю групи спецпризначення «Контакт-12» бригади «Азов», 25-річному захиснику, який віддав своє життя за Україну.
Був прикладом для всіх, який навчав і вів за собою людей, і з ним не страшно було йти в бій. Типа, це людина з великої літери, і це справжній воїн.
Ми з ним завжди казали за те, що у нас так сталося, що один день день народження, і ми завжди кожен рік гадали, чи будемо його святкувати. І вже, напевно, я свій день народження святкувати не буду.
Віктор загинув 10 листопада поблизу села Леонідівка Бахмутського району. Згадуючи товариша, військовий з позивним «Лайт» каже, Віктор зустрів його з полону і дав те надійне плече, без якого тепер буде важко.
Він був артилеристом, розвідником. Він був в групі Буарка 12, був сержантом, пройшов сержантські курси і також і на всіх задачах, можна сказати, був передовим бійцем. Бували завдання, які ми робили разом, навіть були вдвох в парі з ним, коли там, наприклад, провірити дорогу, там, на наявність мін, інших всяких розтяжок, потім, щоб всі інші могли пройти. Тобто.
Хедшот врятував не одне життя на війні, і ті, хто завдячують йому, прийшли віддати останню шану.
Це люди, які могли би змінити Україну, це люди, які могли би зробити не тільки для свого міста, а для всієї країни дуже багато.
Це остання шана. І все, я його не знала. Але я дякую, що я живу.
Із обличчя Хедшота зникла посмішка, з якою він завжди зустрічав побратимів та друзів. Коли потрапляли, здавалось би, у безвихідні ситуації, казав «війна, брат», і ставало все зрозумілим. За життя Хедшот написав заповіт, його оприлюднила сестра. Герой пише, що свою війну вже виграв і приєднався до своїх мужиків, які виграли війну раніше.
Якщо на момент моєї перемоги немає дівчини або дружини, та, на жаль, дитини, то зробив життя їм щасливим, не будуть горювати. Крім моєї улюбленої сестри, яка виростила і яка залишилась в мене тільки вона з племінницею. Може, був не найкращим братом та дядьком, але я захищав, як міг вас.
Сьогодні буде виконана його воля. Але чому так склалось? А склалось так тому, що його рідне місто Маріуполь було фактично знищено, а потім окуповано ворогом. Він втратив свою малу батьківщину. Не просто втратив, він бачив страшні речі, які з нею відбувались. Ця війна була для нього особистою війною.
Віктор готувався захищати батьківщину з 16 років. Пройшов курс молодого бійця у полку «Азов». А вже у 2015-му долучився до добровольчого українського корпусу «Правий сектор» та брав участь в антитерористичній операції, де отримав важке поранення. У 2018 році продовжив службу у 44-й окремій артилерійській бригаді. Та його мрією була 12-та бригада спецпризначення «Азов», і він до неї потрапив.
Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких!
Віктор пройшов практично всі гарячі точки Київщини, Донеччини, Запоріжжя та Херсонщини. Прапори, під якими воював оборонець, побратими передали його найріднішій людині – сестрі.
Від командування 12-ї бригади спеціального призначення Азов Національної гвардії України прошу прийняти вас цей прапор і ці шеврони на знак величезної поваги до вашого брата. Ваш брат – справжній герой.
Хедшот хотів бути похованим поруч із побратимом Грінкою. Тепер вони навіки разом під прапорами полку «Азов».
Перший у місті спеціалізований волейбольний клас. Відкрили його в одному із вінницьких ліцеїв. Поглиблені заняття спортом допоможуть хлопцям та дівчатам краще опанувати олімпійський вид спорту. Чим оснастили клас, розкажемо у нашому сюжеті.
У Вінниці відкрили перший спеціалізований волейбольний клас. Обладнали його у ліцеї номер 10. Заняття спортом з дитинства дають кращі результати в майбутньому. Сформували клас з дітей, які мають бажання поглиблено вивчати та розвиватися в олімпійському виді спорту.
Проїхались по школам, була така досить серйозна агітаційна кампанія, і дивились учнів четвертих класів разом з вчителями фізкультури, в яких є такий талант, які здатні до гри в волейбол. Батьки цих дітей захотіли бути в такому класі, тому цей клас зібраний. Звичайно, переважна більшість там учнів нашої школи, але діти з інших шкіл також могли долучитись.
У класі 25 дітей віком від 10 до 11 років. Щодня, крім звичайних предметів, учні мають додаткову годину, під час якої вивчають як теорію, так і практикуються у грі волейбол. Надалі планують сформувати дві команди – окремо для хлопців та дівчат, які братимуть участь у змаганнях.
Такий клас відкритий вперше. Раніше були з різних видів спорту, потім чомусь ця практика була знівельована. Зараз я вважаю, що це досить такий гарний знак того, що цей вид спорту буде розвиватися і стане більш популярним серед нашої учнівської молоді.
Учні класу отримали в подарунок форму, м'ячі та інше приладдя для навчання та тренування. Діана Волошнюк, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал ВІТА.
На сьогодні це основні новини Вінниці, України та світу, але не перемикайтеся. За декілька хвилин зустрінемось у студії програми «На часі», де будемо говорити з вінницьким міським головою Сергієм Моргуновим про можливості бюджету нашої територіальної громади та ризики, які вже виникають при формуванні бюджету 2025 року. Дочекайтеся.